Привіт! Часто ми мріємо про далекі подорожі, забуваючи, що справжні дива зовсім поруч. Сьогодні ми з вами в місті Луцьк, якому вже більше, ніж 900 років. Місто, яке бачило князів і королів, оборонні битви і монарші переговори, плин епох та зміну імперій. Луцьк старіший за багатьох європейських столиць, але при цьому дуже живий, з вузькими вуличками, з ароматом свіжої кави, тихою річкою та старовинним замком. Це місто не кричить про свою історію. Воно шепоче. Воно відкривається тим, хто готовий слухати своїм серцем. Сьогодні ми поглянемо на місто не як туристи, а як ті, хто любить відкривати цікаві історії. Готові? Вперед відкривати місто, яке вміє дивувати. Замок Любарта у Луцьку – це символ міста. Це справжній хранитель часу в місті Луцьк. Збудований в 14 столітті, він витримав випробування війнами, пожежами, руйнуваннями. І досі він стоїть, мовчазний свідок минулих епох. За своє життя замок бачив усе: переговори князів, битви за корону, зміну імперій. Саме тут, у 1429 році, зібрались європейські монархи, королі Польщі, Угорщини, імператор Священної Римської імперії, аби вирішити долю континенту. Ці вежі Владича, Стирова і В'їзна бачили більше, ніж будь-які книги. Замок Любарта – один з небагатьох в Україні, де збереглись аутентичні середньовічні дерев'яні двері та частина мурів, що ще пам'ятають литовських князів. Сьогодні в замку працюють музей книги, де зібрані старовинні фоліанти, і музей дзвонів. Кожен дзвін як голос минулого, що звучить крізь час.
Стоячи тут, на вежі замку, ти відчуваєш дивне відчуття. Здається, що ти не просто дивишся на місто, а бачиш крізь віки, як змінюються королі, мови, прапори. А замок лишається, без слів нагадуючи, усе минає, окрім пам'яті. Зараз ми з вами піднімемось на в'їзну вежу і подивимось на місто з висоти пташиного польоту. І зверніть, будь ласка, увагу, що на вихідних о 12 і о 18 годині, а в будні дні о 12 годині на цю вежу піднімається сурмач і в цей час грає гімн України. Якщо його хочете застати, плануйте похід до Луцького замку саме в цей час. На сьогоднішній день в'їзна вежа – це п'ятиярусна споруда, яка будувалась в декілька етапів. На старті вона налічувала 3 поверхи, а 2 інших було добудовано пізніше. На кожному поверсі зараз розташовані різні виставки, що допомагають краще познайомитись з історією замку.
Це були сходи, якими ми з вами піднімалися. Ну і так само ці округлості міг бачити ворог, який наближався до замку. Ну і він був впевнений, що там щось знаходиться, ну і міг завдати удару і знищити наші основні сходи.
Сходи цієї вежі спроєктовані таким чином, щоб якнайкраще захищатися від ворогів. Вони закручені по годинниковій стрілці таким чином, щоб люди, які нападають і тримають меч в правій руці, не могли нормально там, значить, атакувати. І приходилось махати там лівою рукою більше, ніж правою. І сходи, кожні сходинка різної висоти, що, власне, допомагало оборонятись тим, хто стоїть зверху, а ті, хто там були знизу і нападали, могли споткнутися, впасти і таким чином не дістатися до завітної мети. Ми з вами на горі в'їзної вежі. Висота цієї вежі складає 28 метрів, що дорівнює 10-поверховому будинку. І з цієї вежі відкривається просто неймовірний вигляд на все місто Луцьк і, власне, на Луцький замок. Перед нами бароковий шедевр 17 століття – костел святих Петра і Павла. Його величний фасад із витонченими бароковими деталями зберігає історії сотень років, історії молитв, свят і таємниць. Усередині височенні арки, старовинні ікони, вітражі, що пропускають світло, немов фільтруючи час. Тут легко уявити, як лунав орган і як м'яко ковзали по кам'яних плитах кроки ченців.
Але найцікавіше під нашими ногами катакомби даного собору простягаються майже на кілометр. Кажуть, що колись підземелля костелу з'єднували з таємними ходами із замком Любарта. В ті часи підземелля були не тільки місцем молитви чи спочинку, але й справжнім оборонним лабіринтом, таким собі містом під містом.
Релігійна, тут проводилося богослужіння і молилися люди. Ну і третя поховальна. За мною знаходиться кімнатка, має вона назву Косниця. Коли людина помирала, її тіло клалося у домовину, де воно розкладалося, а сюди уже заносилися голі кістки. Це як була своєрідна братська могила. Чому люди хотіли бути похованими у цій братській могилі? Все дуже просто, прямо над нами знаходиться верхній храм, ми знаходимося у нижньому. Ну і люди вважали, що якщо їхнє тіло буде між верхнім і нижнім храмом, то воно так швидше душа відлетить до Бога.
Існує міська легенда, що в цих підземеллях можна зустріти білу тінь. Це дух монаха, який оберігає спокій похованих тут знатних родів. Цей старовинний будинок виглядає скромно і просто, але він пам'ятає юну Лесю, яка тут, серед книг і розмов інтелігентної родини, вперше відкрила для себе силу слова. У цих кімнатах народжувалися її перші вірші – тихі, ніжні, несміливі, але вже тоді наповнені глибиною і болем зрілої душі. Її справжнє ім'я Лариса Косач. Леся Українка – це псевдонім, який увійшов у історію. Тут вона читала улюблених Байрона, Шиллера, перекладала і вчилася бути сильною, коли світ вимагав мужності.
Лютеранська кірха була заснована в 1906 році. Вона виконувала функцію основної релігійної споруди для німецьких колоністів на Волині. Це невеликий, але нетиповий храм для України. Він не завжди потрапляє в топ-локації для перегляду в Луцьку. Але церква знаходиться зовсім поруч із замком, її неможливо не помітити. І тим паче вона стоїть на шляху до наступної локації, куди ми з вами і направляємось. У кожного міста є своє серце. Одним з таких сердець міста Луцька є будинок скульптора Голованя. Його ще називають Луцьким будинком з химерами. Але це не просто архітектура, це жива скульптурна симфонія. Микола Головань – художник, скульптор, мрійник. Він почав будувати цей дім без креслень, без проєктів, лише слідуючи поклику серця. Кожна фігура тут як сторінка незримого щоденника. Леви, ангели, фантастичні істоти, обличчя людей, понад 500 скульптур охороняють цей дім, сплітаючи його стіни у справжню казку з каменю. І навіть сьогодні, коли самого майстра вже немає серед нас, його дух живе тут, у кожному вигнутому камені, у кожній усмішці чи суворому погляді скульптур. Скульптор Головань будував свій дім більше 30 років. Він особисто підбирав кожний камінь із навколишніх кар'єрів. Він особисто встановлював кожну скульптуру без зайвої допомоги чи будь-яких кранів. Цей будинок – це його біографія, висічена в камені. Друзі, ми з вами прийшли в ще одне підземелля, але це підземелля незвичайне. В цьому підземеллі знаходиться одна з найцікавіших кав'ярень міста, і зараз я вам про неї детальніше розкажу. Друзі, ми спускаємось в підземелля. Є тут звичайний поверх, а є поверх в підземеллі в цій кав'ярні. Власне, тут ми з вами будемо ласувати цю запашну смачну каву смолу і розалінки.
Розалінка – це відомий десерт, створений на початку ХХ століття відомим італійським кондитером Чезаре Розаліні, який в цей час жив в місті Луцьку. Цей десерт став просто місцевою легендою. А тепер найвогняніша частина шоу – це кава гаряча смола. І так, її дійсно підпалюють.
Ну, скажу вам так, це не кава, це повноцінний десерт, який можна було вживати без розалінки, але ми не мали права дозволити собі не скуштувати цей десерт тут, в цьому закладі. Дуже легкий ніжний десерт, але на ньому доволі багато крему, тому я думаю, що занадто калорійно, але дуже смачно.
Коли кажуть «відчуй місто на смак», мають на увазі саме щось подібне. Золотий дукат – це не просто кава і десерти. Це історія, яка оживає в кожному ковтку, в кожному шматочку. Обов'язково додайте це місце до свого маршруту у місті Луцьк, навіть якщо у вас є всього один день. Пішохідні вулиці міста – це місце, де сучасність торкається історії. Пішохідна вулиця Лесі Українки жива, яскрава, наповнена ароматом кави та дитячим сміхом. Сьогодні тут розташовані галереї, кав'ярні та книжкові крамниці. Луцьк – це місто неспішних радощів. І кава тут особлива. Не про спішку, не про бадьорість, а про моменти. Вона пахне затишком маленьких вуличок, теплом дерев'яних лавок, спокоєм старого міста. В Луцьку кава – це не напій, це настрій, це маленька пауза, яка нагадує справжнє щастя в простих речах. Перша кав'ярня в Луцьку з'явилася наприкінці 19 століття. Але справжній кавовий характер місто отримало трохи пізніше, разом з вузькими європейськими вулицями та традицією неспішних посиденьок за розмовами.
Якщо ви бували у Луцьку, то майже напевно ви чули і бачили про сонячний годинник, який встановлено в самому центрі міста, і парад планет, який знаходиться поруч з ним. Але майже напевно ви точно не знаєте, як цей сонячний годинник тут працює. Цей годинник тут з'явився ще в 2012 році, який на День міста подарував підприємець Олександр Лазорко. Особливість цього годинника полягає в тому, що відслідковувати час по ньому можна лише від весняного до осіннього дня рівнодення. Та й те не також і легко, бо цей годинник стоїть в тіні, і половину дня ви навряд чи по ньому зможете щось відслідкувати. Зараз ми з вами відвідуємо ще одне підземелля. На відміну від попереднього, такого аутентичного, майже такого, якого не зачепила історія, це підземелля буде вже таке більш технологічне, інтерактивне, але за інформацією, яка у нас є, супер цікаве та таке технологічно нове. Тому давайте підемо і подивимось на нього. Друзі, подивіться, який тут інтерактивний стіл, де можна подивитись історію, власне, Луцького замку протягом віків. Тобто на 1500 рік, на 1600, або там можемо натиснути 1900 рік. Зараз відкривається мапа. Ми можемо на мапі обрати якусь локацію і подивитись всю інформацію про ту чи іншу локацію в той чи інший період часу. Бачите, там будівництво, коли що будувалось, коли була яка реконструкція, видатні люди, події. Супер круто, супер цікаво. І ще і протягом різних віків. Можна, до речі, запустити ось такий плей і подивитись мапу в розрізі 360 градусів.
І названого на честь князя міста Володимира. Тодішнє дерев'яне укріплення не було таким могутнім і обороноздатним, як у часи литовських князів. Однак, попри це, 1069 року зуміло витримати облогу польського війська під час походу на Київ короля Болеслава II Хороброго.
З початку 17 століття на території цього підземелля працював єзуїтський колегіум. І, власне, зараз ми знаходимось в приміщенні в класі для єзуїтів. Ох, це вам дорога в школу, звісно, дуже зручна. Так. Хоч би тут не вбитись.
Протягом 13-18 століття в Луцьку діяло 6 чоловічих та 2 жіночих римо-католицьких ордени. Багато європейців називали в цей період Луцьк маленьким Римом. Кажуть, що в цьому підземеллі можна побачити дух дівчини. Це просто фантастично. Фантастична легенда про Анну, яка жила 5 століть тому. Її привид досі гуляє цими підземеллями. На території окольного замку є ще класний внутрішній дворик. Обов'язково рекомендую сюди також зазирнути. Це, бачиш, судячи за все, частина древніх мурів. Тут навіть є така тропінка, по якій можна піднятись і доторкнутись до історії цих місць. До речі, давайте так і зробимо. Круто. І звідси, до речі, відкривається непоганий огляд на місцеві краєвиди. А зараз час зайти поїсти в один з найкращих ресторанів міста, що знаходиться прямо біля замку і звідки відкриваються просто шалені краєвиди. Це ресторан «Корона Вітовта».
Чому ми прийшли саме в цей заклад скуштувати їхній фірмовий борщ? Бо саме тут іде борщ з качкою. Я, якщо чесно, такого ніде не зустрічала, тому зараз будемо пробувати. Дивіться, скільки качки. Ну, ми вже в третій раз в Луцьку, але, мабуть, це дійсно найсмачніший борщ, який тут готують.
Гуляючи центральною вулицею міста, біля університету Лесі Українки, ми повертаємо направо, спускаємося з такими прекрасними сходами. Зазвичай тут ще працює такий багаторівневий фонтан, на жаль, зараз не працює. І потрапляємо до центрального парку Лесі Українки. І тут для дітей є безліч цікавих розваг.
Так, друзі, сьогодні ми з вами в центральному парку міста Луцьк. Це парк Лесі Українки. І однією з видатних таких місцин цього парку є озера, які містяни називають Луцькою Венецією. Тут ви можете покататись на лодочці або погодувати качок.
Друзі, у кого довші вуха, напишіть, будь ласка, про це в коментарях до цього відео. Блін, та <laughs> я на нього, коротше, не залізу. Але він такий, о, більше, ніж я.
На території Луцького парку є сучасний великий зоопарк. На жаль, цього разу ми його не відвідали, але ми були тут раніше і рекомендуємо його до відвідування. Чекайте його в наступних відеооглядах.
Друзі, в цьому парку просто величезна кількість ось таких каналів. Люди плавають тут на лодочках постійно. Тут, до речі, є дуже класне кафе, ну таке більше кав'ярня, яка також називається Луцька Венеція, де люди приходять попити кави, понасолоджуватись краєвидами місцевими і просто спокійно відпочити після свого робочого дня. Друзі, в цьому відео ми вже з вами говорили про Миколу Голованя, скульптора і відому людину в місті Луцьк. І, власне, в центральному парку міста Луцька, в парку Лесі Українки, є окрема алея, де представлені його скульптури.
Річка Стир має дуже важливе значення в житті міста. Вона раніше була судноплавною, і навіть торгові суда допливали сюди до княжого замку, який, до речі, знаходиться тут зовсім поруч. Луцьк – це не просто місто на мапі, це пам'ять та сучасність. Це тиша замкових мурів і голосний сміх на вузьких вуличках міста. Це шелест річкової води і аромат кави з маленьких кав'ярень. Це місце, де історія не на сторінках книжок, вона у повітрі, в каменях, у поглядах перехожих. Луцьк змінює тебе непомітно. Він навчає бачити красу в простому, вчить зупинятися, відчувати.
На цьому завершиться наш відеогляд по місту Луцьк. Це був незабутній чудовий день, який залишив на згадку дуже багато позитивних спогадів.
Друзі, якщо вам сподобався цей відеогляд, не забудьте поставити йому лайк, обов'язково підписуйтесь на наш канал та напишіть в коментарях, огляд якого українського міста ви б хотіли побачити на цьому каналі наступним. А на сьогодні це все. До нових зустрічей на каналі Let's Go!